Друзі, перші про головне поїхали. Зеленському треба продемонструвати більшою мірою, що він цінує підтримку, яку Києву надає Вашингтон, заявив ще в ніч на 3 лютого Трампа. Інші головні заяви президента Сполучених Штатів Америки. США хочуть якнайшвидшого завершення боїв в Україні, а не затягування конфлікту ще на роки. Угода у своєчасне освоєння ресурсів України американцями ще не мертва. Байден віддав Україні 350 мільярдів доларів. За ці гроші ми могли б відновити наш флот. Зеленському краще би виявитися неправим у тому, що бойові дії в Україні ще триватимуть роки. Я ще не обговорював варіант зупинення військової допомоги Україні. Трамп про зняття санкцій з Росії. Ми укладаємо угоду для завершення українського конфлікту. Росія і народ України хочуть мирного врегулювання. Угоду щодо врегулювання Україні війни можна досягти дуже швидко, але дехто виступає проти миру. Той, хто висловлюватиметься проти миру в Україні, не затримається надовго. В той же час колишній президент Польщі Лех Валенса разом із колишнім політв'язнями з часів солідарності написали спільний лист президенту США Дональду Трампу та на підтримку України. Вони назвали огидною розмову в овальному кабінеті з президентом Володимиром Зеленським. Автори листа наголосили, що обурливо і негідно вимагати від Києва поваги та вдячності США за військову допомогу після того, як Сполучені Штати змусили Україну віддати ядерну зброю, пообіцявши захистити її територіальну цілісність та не виконати своїх обіцянок. Відповідний лист Валенса опублікував, оприлюднив у Фейсбук. Він разом із дисидентами закликав США виконати свої будапештські гарантії щодо України. Лех Валенса також оприлюднив фото, на якому він разом із Дональдом Трампом у костюмах, так як це подобається лідеру США. Ось такий текст ми підписали, ваша всеосвященність, пане президенте, прокоментував фото Валенса у своєму зверненні. Колишній президент і політв'язні Польщі наголосили, що вдячність належить українським солдатам, які ціною свого життя захищають цінності вільного світу. Ми з жахом і обуренням переглядали репортаж про вашу розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Ваші очікування щодо проявів поваги та вдячності за матеріальну допомогу, надану Сполученими Штатами Україні, яка бореться з Росією, вважаємо образливими. Вдячність належить героїчним українським воїнам, які проливають кров, захищаючи цінності вільного світу. Саме вони вже понад 11 років гинуть на фронті в інших ім'я цих цінностей і незалежності своєї батьківщини, яку атакувала путінська Росія. Ми не розуміємо, як лідер країни, що є символом вільного світу, може цього не бачити. Звернулася Валенса і колишні польські політв'язні до Трампа. Підписати, порівняти атмосферу розмови Трампа з Зеленським в овальному кабінеті за тією, яку вони пам'ятають з допитів Служби безпеки та з залів судових засідань у комуністичних судах. Прокуратура і судді та замовлення всемогутньої комуністичної політичної коаліції також пояснили нам, що вони мають у руках всі карти, а в нас жодної. Вони вимагали від нас припинити діяльності, стверджуючи, що через нас страждають тисячі невинних людей. Пише Валенса. Він додав, що дисидентів позбавили свободи, оскільки вони не виявили вдячності тодішній владі. А Сьогодні Трамп у Білому домі ставився аналогічно до ЗЕЛЕНСЬКОГО. Історія ХХ століття показує, що щоразу, коли Сполучені Штати намагалися дистанціюватися від демократичних цінностей своїх європейських союзників, це ставало загрозою для них самих. Зазначив Валенса. Він акцентував, що це зрозуміли колишні американські лідери Вудро Вілсон, який ухвалив рішення про вступ США у Першу світову війну, та Франклін Рузвельт, коли вступив у антигітлерівську коаліцію з країнами Європи. А також нагадав про роль Рональда Рейгана. Ми пам'ятаємо, що без президента Рональда Рейгана і фінансової підтримки Сполучених Штатів було б неможливо довести до розпаду імперію Радянського Союзу. Президент Рейган усвідомив, що в радянській Росії та підкорених нею країнах страждають мільйони поневолених людей, в тому числі тисячі політичних в'язнів, які платили свободою за свою боротьбу на захист демократичних цінностей. Його велич полягала зокрема в тому, що він без вагань назвав СРСР імперією зла і рішуче вступив з ним у боротьбу. Йдеться у листі. Підписати присоромити Трампа у вимаганні від України матеріальної вигоди за допомогу пана президента. Матеріальна допомога, військова та фінансова, не може бути еквівалентом крові, пролитої за незалежність і свободу України, Європи та всього вільного світу. Людське життя безцінне, його неможливо оцінити грошима. Вдячність належить тим, хто приносить жертву своєю кров'ю та свободою. Для нас, людей солідарності, колишнім політв'язнів і комуністичного режиму, що служив радянській Росії, це очевидно, наголосили дисиденти Леха Волоса разом із колишнім політв'язнями закликали США та Британію виконати свої гарантії, які вони надали Будапештським меморандумом. Ми закликаємо Сполучені Штати виконати свої гарантії, які вони надали разом з Великою Британією в Будапештському меморандумі 1994 року. У цьому документі міститься чітке зобов'язання захищати територіальну цілісність України в обмін на відмову від її ядерного арсеналу, наголосили підписанти. Валенса та екс-політв'язні Польщі підкреслили, що зазначені гарантії є безумовними, і у них немає жодного слова про те, щоб розглядати таку допомогу як економічну торгівлю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.